Він собрався йти воювати, він все время казав, що менше воює, це в мене менший син, воює, а я чим не такий. Я давай, я піду, щоб його, а Вову щоб відпустили меншого. А я пойду, буду воювати. У мене ні сім'ї, в мене нічого немає. Я буду воювати. І ти, мама, не плач і не переживай, я прийду весь у медалях. Да не судилось йому дойти до медалей. Він пішов добровольно, і я його просила, щоб він йшов, хватить, кажу, мені одного. Ні, я все, я піду. Так, щоб спеціальності його немає. Ну, руки в його золоті. Він за що не возьметься, він все на світі зробить. Усе, і скамеєчку, і стулочку, і столик, і все зробить. Він був дуже упертий. Я думала, що з нього буде не воїн, а гром цілий. Він другий раз такий був ласкавий, що я як попала з інфарктом, у Козельці з ним поїхали, і в мене там приключився один переходив на ногах і другий інфаркт. Так він із Корщини біг пішком до на самої траси. Казали ж скорої помощі, що він так побіг, що його не можна було ні докричатися, ні дозватися. Він біг додому, щоб взяти гроші і приїхати назад у лікарню.
Він розбирався в травах. Він кожну травинку він знав, від чого вона. Анекдоти він любив, умів розказувати. А якщо він щось робив, от якщо він щось надумався зробити, то це от перед тим, як йому уходить в учебку, у мене поламалася антенна. І вони з чоловіком її раз п'ять положили, раз п'ять поставили, і телевізор все одно не показує. І мій чоловік психанув, каже: "Все, я не буду, я буду ждати, коли я тарілку поставлю". А брат за мною ходить і каже: Ну, Надь, ну скажи, ну давай последний раз, ну последний раз, ну це як не вийде, все". І правда, ми опустили антенну, і воно все вийшло. І у нас показують, і бойлер мені почистив, так, якщо щось його попросить. Він, ну, якщо робив, то робив.
Він був дуже добрий, він грав зі мною, катав мене на велику. І, ну, він був дуже хороший. Я його дуже сильно любила.
Коли він ушов в учебку, ми поїхали до нього на присягу, і ніколи в житті такого не було, що брат мог поцілувати в губи. Ніколи. Він завжди нас цілував там або в щоку, або обнімав. А в цей раз він такий був радий, що він поцілував губи. Я коли сіла в машину, мами питаю, що це таке. Вона каже, він радий дуже. А тепер розуміємо, що він, мабуть, попрощався з нами. Так. Тільки по телефону, коли вже везли його на Суми, він казав: Сестра, не переживай, мені вже 50 років, я вже прожив. Оце були його слова.